Тепер ми будемо говорити про сили природи. Ми будемо обговорювати різні типи сил, які впливають на поверхню Землі, такі як вода, вітер, вулкани та багато іншого. Завжди корисно робити нотатки, якщо це необхідно. І якщо ви не встигаєте, ви завжди можете поставити відео на паузу та повернутися назад. Тепер ми будемо говорити про сили в природі, які можуть змінювати ландшафт. Ось приклад сили, яка називається зсув ґрунту. Але що таке зсув ґрунту? Уявіть, що земля, на якій ми стоїмо, іноді може рухатися, майже так, ніби вона ковзає. Це може статися, якщо довго йдуть сильні дощі. Тоді ґрунт стає настільки вологим, що більше не може утримуватися на місці. Ґрунт і каміння починають рухатися вниз по схилу або горі, як ми бачимо тут на зображенні. Іноді це може бути небезпечно, особливо якщо поруч є будинки або люди. Ось чому важливо розуміти, як працюють сили природи, щоб ми могли бути в безпеці. Наступна природна сила, яку ми будемо досліджувати, це щось справді захоплююче – льодовикові валуни. Подивіться на цей великий камінь на зображенні. Здається, ніби хтось поклав його там вручну, чи не так? Але правда в тому, що він опинився там природним шляхом завдяки льодовиковому щиту. Приблизно 10 тисяч 20 тисяч років тому вся наша країна була покрита величезним товстим шаром льоду, який ми називаємо льодовиковим щитом. Цей лід був настільки важким і могутнім, що міг виривати великі камені з землі. Коли лід повільно рухався по ландшафту, трохи як величезний бульдозер, він тягнув за собою ці величезні камені. Цей процес тривав протягом багатьох, багатьох років, і коли лід нарешті почав танути, камені, що рухалися разом з льодом, залишилися там, де вони опинилися, іноді далеко від місця, де вони лежали спочатку. Ось чому сьогодні ми можемо знайти такі льодовикові валуни, великі камені, залишені після танення льодовика. Вони стоять там, часто на самоті, посеред лісу чи на полі, нагадуючи нам про потужну льодовикову епоху, яка формувала нашу землю. Деякі з цих каменів настільки великі, що викликають уяву. Дехто навіть вірить, що велетні або тролі мали б їх туди кинути. Але насправді це були природні сили, а особливо льодовиковий щит, які перемістили їх. Льодовикові валуни дають нам безпосередній зв'язок з часами, коли льодовик ще впливав на всю нашу країну. Наступна природна сила може здатися менш драматичною, але все ж дуже важливою для того, як виглядає наш ландшафт сьогодні. Це озові гряди. Бачите довгі, звивисті пагорби на зображенні? Здається, ніби хтось поклав їх вручну, але насправді це результат чогось набагато масштабнішого.
Давним-давно, під час льодовикового періоду, вся наша країна була покрита товстим шаром льоду, який ми називаємо льодовиковим щитом. Цей лід був настільки важким, що він дробив землю під собою і створював великі потоки талої води, коли почав танути. Уявіть собі величезну підльодовикову річку, що текла під льодом. Вона переносила з собою велику кількість гравію, каміння та піску. Коли річка досягала кінця свого шляху, наприклад, в озері чи іншому водоймищі, каміння та гравій починали накопичуватися в купах. Річка слабшала, і матеріал більше не міг текти разом із течією. Після багатьох років утворилися ці довгі пагорби, які ми бачимо сьогодні і які називаються озовими грядами. Вони є своєрідною пам'яткою льодовикового періоду і показують нам, наскільки сильними були природні сили, що вони могли створювати великі формації, просто переміщуючи каміння і гравій. Багато озових гряд сьогодні використовуються як дороги або туристичні стежки, оскільки вони утворюють природні височини в ландшафті. Тепер ми подивимося на щось справді захоплююче, створене силами моря – рауки. Рауки – це різновид кам'яних утворень, які можна знайти на островах Готланд і Еланд. Але як ці дивні кам'яні стовпи насправді утворилися? Все почалося дуже-дуже давно, коли великі частини Швеції були покриті теплим і неглибоким морем. На дні цього моря утворився вапняк, тип каменю, який є досить м'яким. З часом суша почала підійматися, і море відступило. Тоді ці камені вийшли на поверхню, як ми бачимо їх сьогодні. Але на цьому історія не закінчилася. Море продовжувало впливати на ці камені, б'ючись об них хвилями рік за роком протягом тисячоліть. Оскільки вапняк м'який, хвилі повільно, але впевнено зношували частини каменю. Але деякі частини каменю, які є трохи твердішими, залишилися стояти, тоді як інші зруйнувалися. Ось чому сьогодні ми можемо побачити ці високі самотні кам'яні стовпи, які називаються рауками. Вони майже виглядають як витвори мистецтва, створені природою. Деякі з них настільки великі, що нагадують велетнів, а інші мають настільки дивні форми, що схожі на фігури чи тварин. Рауки не лише красиві для ока, вони також демонструють, як сили моря можуть формувати ландшафт протягом довгого часу. Тепер ми поговоримо про щось справді захоплююче – сили, які будують нашу земну поверхню. Ці сили називаються ендогенними силами. Вони діють із глибин землі та формують ландшафт різними способами. Давайте детальніше розглянемо деякі з цих сил. По-перше, у нас є виверження вулканів. Коли вулкан вивергається, він може викидати розплавлений кам'яний матеріал, який ми називаємо магмою. Коли магма досягає поверхні землі, ми називаємо її лавою, і коли лава охолоджується, утворюється нова земля.
Насправді, цілі нові острови можуть утворюватися таким чином. Хорошим прикладом є Ісландія, навколо якої є багато маленьких островів, створених виверженнями вулканів. Відомий острів, який утворився таким чином, це Суртсей, що піднявся з моря після виверження вулкана у 1963 році. Інша сила, про яку ми повинні згадати, це горотворення. Цей процес відбувається, коли тектонічні плити Землі стикаються одна з одною. Уявіть собі дві гігантські плити, які повільно тиснуть одна на одну. Коли вони тиснуть досить сильно, земля піднімається і утворюються гірські хребти. Саме так були створені багато з найвищих гір світу, наприклад, Гімалаї. Отже, хоча ми часто думаємо про природу як про спокійну і тиху, під поверхнею землі постійно діють потужні сили, які формують і змінюють наш ландшафт. У той час, як ендогенні сили будують земну поверхню, існують також сили, які її руйнують. Ці сили називаються екзогенними. Яскравим прикладом цього є вивітрювання, як ми бачимо на цьому зображенні. Вивітрювання відбувається, коли каміння та скелі руйнуються і розпадаються під впливом зовнішніх факторів, таких як вітер, вода, коливання температур і лід. Це може зайняти багато часу, але зрештою скеля розтріскується, як на зображенні. Каміння та гравій сповзають вниз по схилу гори і накопичуються біля її підніжжя. Це повільний процес, але з часом він може змінити весь ландшафт. Наприклад, гора, яка руйнується, може перетворитися на пагорби або долини. Хоча вивітрювання не таке швидке чи драматичне, як виверження вулкану або зсув ґрунту, воно є однією з найважливіших сил, які формують земну поверхню. На цьому зображенні ми бачимо приклад сил, які руйнують ландшафт, процес, що називається ерозією. Це означає, що скелі й ґрунт поступово руйнуються і перетворюються на каміння, гравій і пісок з плином часу. Але як це відбувається насправді? Уявіть воду, що тече в річці. Коли вода швидко рухається, вона несе з собою дрібне каміння і гравій, які шліфують ґрунт під ними, як наждачний папір. Таким чином, земля повільно стирається. На узбережжі ми бачимо, як хвилі постійно б'ють об скелі. Рік за роком хвилі забирають з собою маленькі частинки скель, змінюючи їхню форму. Ось чому через тривалий час берегова лінія виглядає по-іншому. Скелі стираються під дією морських сил. У холодніших регіонах ерозія відбувається через льодовики. Льодовики – це маси льоду, що повільно рухаються по землі, і коли вони рухаються, то тягнуть за собою каміння та ґрунт. Вони стирають усе на своєму шляху, подібно до велетенської льодяної машини. Навіть вітер може сприяти ерозії. В пустелях або на сухих територіях вітер піднімає піщинки, які вдаряються об скелі і поступово стирають їх. З часом ландшафт змінюється, і гори можуть навіть повністю зникнути.
Тож за допомогою цих різних процесів – текучої води, хвиль, льодовиків і вітру – земля навколо нас постійно змінюється. Це повільний процес, але він формував і продовжує формувати наш ландшафт протягом мільйонів років. Коли вулкан вивергається, це може бути як захоплююче, так і лякаюче. Глибоко під поверхнею землі знаходиться розплавлений кам'яний матеріал, який ми називаємо магмою. Під час виверження магма піднімається через жерло вулкана, і коли вона досягає поверхні, вона перетворюється на лаву, що виливається і розтікається по ландшафту. Але небезпека полягає не тільки в лаві. Під час виверження вивільняються гарячі гази та попіл, які піднімаються високо в повітря. Попіл може покривати великі території і ускладнювати дихання. Іноді попелу викидається так багато, що він затуляє сонце, роблячи темряву серед білого дня, як на цьому зображенні. Це явище може тривати кілька днів або навіть тижнів. Незважаючи на небезпеку, вулкани також важливі для розвитку Землі. Вони допомагають створювати нові ділянки суходолу і сприяють кругообігу важливих мінералів, повертаючи їх у ґрунт. Ми вже говорили про те, що відбувається під час виверження вулкана, але давайте уважніше розглянемо магму, розплавлену кам'яну масу, що знаходиться глибоко всередині Землі. Магма розташовується в тому, що ми називаємо магматичною камерою, далеко під поверхнею Землі. Коли тиск у магматичній камері стає надто високим, магма піднімається через тріщини в ґрунті. По дорозі вона може рухатися різними шляхами, через бокові кратери та головний кратер вулкана, як ми бачимо на зображенні. Коли магма нарешті досягає поверхні, вона називається лавою. Лава надзвичайно гаряча і може розплавити майже все на своєму шляху. Коли вона охолоджується і твердне, утворюється нова земля. Саме так після виверження вулкана можуть утворюватися нові острови та навіть нові гори. Цей процес триває мільйони років і є важливим способом змін і зростання землі. Більшість вулканів у світі знаходяться на межах між великими тектонічними плитами Землі, як ми бачимо на цій карті. Ці плити наче великі частини пазла, які утворюють земну поверхню, і вони постійно повільно рухаються. Коли дві плити зустрічаються або розходяться, магма може піднятися через тріщини і викликати виверження вулкана. Насправді на суші у світі є понад 1000 активних вулканів. Але ще цікавіше те, що вчені вважають, що на дні океану є набагато більше вулканів, проте їх важко вивчати, оскільки вони під водою. Тому ми точно не знаємо, скільки вулканів приховано в глибинах світових океанів. Вулкани, які знаходяться на межах плит, також найактивніші і можуть спричиняти значні зміни в навколишньому ландшафті.
Ісландія є одним із найактивніших вулканічних регіонів світу. Вона розташована посеред розлому між двома великими тектонічними плитами – північноамериканською та євразійською. І саме підземна активність робить Ісландію такою унікальною. Насправді на Ісландії виверження вулкана відбувається в середньому кожні 5 років. Це частина життя тих, хто там живе, і це впливає як на природу, так і на людей. Одне з найвідоміших вивержень останніх років сталося у 2010 році, коли вулкан Ейяф'ятлайокуль вивергнувся з такою силою, що величезна кількість попелу потрапила в повітря, призупинивши авіаперельоти в багатьох частинах Європи на кілька днів. Вулкани Ісландії демонструють нам, наскільки могутні та непередбачувані сили природи і як вони можуть впливати на весь світ, а не лише на тих, хто живе поруч із вулканами. Етна, розташована на італійському острові Сицилія, є одним із найактивніших вулканів у світі. Вона вивергається тисячі років і в середньому має виверження приблизно кожні 5 років, а іноді навіть частіше. Це робить її одним із вулканів, які найбільше впливають на навколишній регіон. Висота Етни сягає вражаючих 3300 метрів над рівнем моря, і вона продовжує зростати з кожним новим виверженням. Цей вулкан також важливий для місцевого господарства, оскільки впливає на сільське господарство в цьому районі. Поживна лава, яку Етна залишає після вивержень, робить ґрунт надзвичайно родючим, що дозволило людям вирощувати культури на схилах вулкана протягом багатьох поколінь. Як і багато інших вулканів, Етна розташована на межі тектонічних плит, де зустрічаються африканська та євразійська плити. Саме це геологічне положення робить Етну такою активною і продовжує впливати на Сицилію та її населення. Прогнозування виверження вулкана є однією з найбільших задач для науковців, але це також надзвичайно важливо для захисту людей і майна. Щоб це зробити, відомі вулкани постійно моніторяться по всьому світу. Вчені використовують спеціальне обладнання для вимірювання того, що відбувається як на поверхні Землі, так і глибоко всередині. Вони досліджують рух ґрунту, нахил схилів вулкана і кількість газів, що виділяються. Коли ці показники змінюються, це може бути ознакою наближення виверження. Є кілька ознак, на які вчені звертають увагу, щоб попередити про можливе виверження. Однією з перших ознак є те, що гази починають підніматися з-під землі або з кратера. Якщо температура ґрунту підвищується, це також чіткий попереджувальний знак. Часто земля може почати підніматися, що означає, що магма під поверхнею тисне вгору, і форма вулкана може змінюватися. Ще однією ознакою є зміни у ґрунтових водах. Якщо вчені вчасно виявляють ці ознаки, вони можуть попередити людей в районі та запобігти значним збиткам. Виверження вулкана може бути надзвичайно небезпечним як для людей, так і для природи.
Коли вулкан вивергається, в атмосферу викидається велика кількість попелу та вулканічних каменів. Цей попіл може поширюватися на великі території і робити повітря небезпечним для дихання. Окрім попелу, з надр землі виділяються отруйні гази, які можуть бути шкідливими для людей, тварин і рослин. Розжарена лава стікає по схилах вулкана, спалюючи все на своєму шляху. Будинки, ліси та все, що стоїть на шляху лави, знищується. Інше небезпечне явище, яке може виникнути під час виверження, це великі вибухові хмари, що складаються з гарячого попелу, каменів і газів. Ці хмари можуть поширюватися дуже швидко і спричиняти значні руйнування. Після виверження також можуть спостерігатися сильні дощі та грози, що виникають через зустріч гарячого повітря від вулкана з прохолоднішим повітрям, яке спричиняє грозові процеси. Якщо виверження відбувається під водою, наприклад, на дні океану, воно може спричинити цунамі, гігантську хвилю, яка здатна завдати величезних збитків при досягненні суші. Можна подумати, що ніхто не захоче жити поруч із активним вулканом, але насправді багато людей живуть у таких районах. Чому вони це роблять? Є важлива причина – родючий ґрунт. Коли вулкан вивергається і розповсюджує попіл та лаву, ці матеріали сприяють утворенню надзвичайно родючого ґрунту. Цей ґрунт ідеально підходить для вирощування культур. Особливо добре в такому ґрунті ростуть фрукти та виноград, оскільки він багатий на мінерали, які допомагають рослинам рости. Тому, незважаючи на ризик виверження вулкана, люди протягом тисячоліть вибирають жити поруч із вулканами, щоб скористатися можливістю для сільського господарства. Це баланс між управлінням небезпеками і використанням переваг, які дає вулкан. Одне з найвідоміших і найсмертоносніших вивержень вулканів в історії – це виверження Везувію в 79 році нашої ери. Це виверження вважається найсерйознішим, яке коли-небудь відбулося в Європі. Везувій – це вулкан поблизу міста Неаполь в Італії, і коли відбулося велике виверження, римські міста Помпеї та Геркуланум були повністю поховані під шарами попелу і каміння. Під час цього виверження загинуло від 2000 до 3000 людей, і міста, що знаходилися неподалік вулкана, були повністю знищені. Мешканці не змогли втекти від хмари попелу та лави, і багато хто задихнувся або був похований живцем. Цікавим є те, що Везувій мав потужне виверження приблизно за 1700 років до цього. Однак, на момент виверження в 79 році мешканці, ймовірно, не знали, що живуть біля активного вулкана. Вони вважали гору спокійною і безпечною, що призвело до величезної трагедії, коли вулкан раптово прокинувся. І сьогодні Везувій залишається активним вулканом, і вчені уважно стежать за ним, щоб запобігти подібній катастрофі в майбутньому. Коли Везувій здійснив своє велике виверження в 79 році на Есі, були поховані не тільки міста Помпеї та Геркуланум, але й значна частина їхньої історії.
Те, що робить ці два міста такими особливими, це спосіб, у який вони збереглися. Після того, як вони були накриті вулканічним попелом і камінням, час майже буквально зупинився, що дало нам унікальне уявлення про життя мешканців давнього Риму. Помпеї та Геркуланум були вперше виявлені у XVIII столітті і сьогодні є одним із найпопулярніших туристичних місць у світі. У Помпеях ми можемо знайти навіть хліб, який досі лежить у пекарській печі, а також кулінарні книги, які розповідають про те, що люди їли та пили. Це наче занурення в часову капсулу з римських часів. Геркуланум у багатьох аспектах зберігся ще краще, ніж Помпеї, оскільки місто було поховане під іншим типом матеріалу, твердою глиняною масою, такі предмети, як деревина, тканина і навіть їжа, збереглися в набагато кращому стані. Проблема полягає в тому, що місто важче розкопувати через глибші шари матеріалу, але це робить знахідки там ще унікальнішими. Однією з найбільш зворушливих знахідок є гіпсові зліпки жертв виверження. Ці форми показують нам, як виглядали люди і у яких позах вони лежали, коли були поховані, нагадуючи про трагічну подію, що сталася тут майже 2000 років тому. Раніше, коли люди не розуміли, як працюють вулкани, виникало багато міфів і легенд, щоб пояснити ці могутні природні явища. Одним із найвідоміших прикладів є вулкан Гекла в Ісландії. Люди вірили, що Гекла – це вхід до пекла, де живе диявол. Коли вулкан вивергався і викидав розпечене каміння та лаву, люди думали, що це душі з пекла намагаються втекти на поверхню землі. Звук, який лунав, коли гаряча лава стикалася з прохолодним повітрям і остигала, нагадував шипіння і крики. Це сприймалося як страждання душ, що намагалися втекти від мук пекла. Ці міфи показують, як люди в давнину намагалися зрозуміти та пояснити виверження вулканів з позиції своєї світоглядної системи. Сьогодні ми знаємо, що вулкани є результатом геологічних процесів, але ці легенди дають нам уявлення про те, наскільки не страшними та загадковими природні явища були для минулих. Тепер, коли ми наближаємося до завершення нашого огляду, давайте підсумуємо те, що ми вивчили. Ми почали з обговорення того, як природні сили змінюють ландшафт, зокрема зсуви, де земля рухається через нестабільність, і льодовикові валуни, великі камені, які переміщувались льодовиками під час льодовикового періоду. Ми також розглянули утворення ози, довгі пагорби, сформовані талими водами льодовиків, і рауки, кам'яні утворення на Готланді та Еланді, сформовані хвилями моря. Потім ми вивчили ендогенні сили, такі як виверження вулканів і горотворення, які створюють нову земну поверхню.
Паралельно ми обговорили екзогенні сили, як от вивітрювання та ерозію, що руйнують ґрунт і скелі. Ми побачили, як ерозія від води, вітру та льодовиків поступово змінює ландшафт, і як вулканічні виверження можуть створювати нові форми рельєфу. Коли ми говорили про магму, ми зрозуміли, як вона рухається з надр землі і перетворюється на лаву під час виверження. Вулкани не лише небезпечні, але й відіграють важливу роль у розвитку землі. Ми також обговорили, як вчені спостерігають за вулканами на межах тектонічних плит і використовують різні методи для прогнозування вивержень, щоб вчасно попередити людей. Незважаючи на небезпеку вивержень, таких як токсичні гази, розпечена лава та вибухові хмари, багато людей живуть поблизу вулканів, оскільки тамтешній ґрунт дуже родючий і підходить для сільського господарства. Якщо щось вам залишилося незрозумілим, ви завжди можете переглянути відео ще раз. Не забудьте перевірити опис відео, де знайдете важливі терміни, які допоможуть краще зрозуміти матеріал. Ці терміни також перекладені на вашу мову, щоб ви могли отримати глибше розуміння. Дякую за перегляд. І якщо ви подобається, натисніть тут.